Петро Васильовичу, я вас вітаю.
Навзаєм.
Сьогодні в рамках рубрики «Запитуєте-відповідаємо» ми з вами зустрілися, аби обговорити таке питання. На жаль, не всі мешканці нашої громади розуміють, чому вони мають прибирати території за своїм парканом. Поясніть, будь ласка.
Значить, це все регламентується у нас правилами благоустрою міста, які були прийняті ще в 2011 році. Зараз розробляється нова, скажімо так, редакція цих правил, враховуючи те, що ми стали громадою. Але ці питання залишаться. Значить, дивіться, у нас є розділ такий «Вимоги до санітарного очищення території міста» і прилеглої до приватних домоволодінь, в тому числі тротуарів, проїздів до краю проїзної частини дороги загального користування. Мають робити це власники домоволодінь. Прилеглої території до земельних ділянок, що надані у власність або користування юридичним або фізичним особам до краю проїзної частини загального користування. Тобто мова йде від паркану власного житлового будинку, скажімо, і до краю проїзної частини. Вся ця територія має прибиратися, включаючи це і викид трави бур'янів, особливо зараз амброзія мова йде, тому, скажімо так, це їх, скажімо, обов'язок. Також в типових правилах, затверджених наказом Кабінету міністрів, Міністерства регіонального розвитку, теж є пункт, який передбачає відповідальність власників або користувачів земельних ділянок. Мова йде про двори, тротуари, майданчики, покриття проїзної частини і таке інше. 20 метрів від межі земельної ділянки та до проїзної частини. Тобто в правилах навіть в типових ця відстань збільшена, але враховуючи те, що 20 метрів у нас від паркану до проїзної частини практично немає, тому мова йде про край проїзної частини. Якщо, скажімо, не виконуються ці правила, то у нас є засоби адміністративного впливу, починаючи спочатку з видачі попередження, ось, а потім вже і складання протоколів.
Скажіть, будь ласка, чи передбачена адміністративна відповідальність мешканцям за таке порушення?
Так, звичайно, ми керуємося в своїй діяльності статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. В ній, зокрема, йдеться про порушення правил благоустрою міст та інших населених пунктів. Вона передбачає штрафні санкції від 340 до 1360 гривень. Це мова йде про фізичних осіб. Тобто не юридичних, а фізичних. На юридичних осіб там значно більший штраф. Ось, ми, як наш відділ, скажімо так, займається цим питанням. Спочатку ми видаємо попередження, ось, або припис, це може бути усний, це може бути письмовий, в залежності від того, що ми бачимо, які є порушення. Визначаємо терміни усунення цих порушень.
І у разі, якщо ці порушення не усунуті у визначені терміни, ось тоді ми можемо скласти адміністративний протокол. І коли вже адміністративний протокол складений і переданий до адмінкомісії, то вже, як то кажуть, вороття назад немає, і обов'язково ця людина буде притягнута до адміністративної відповідальності. Тобто там немає вже попередження. Якщо ми даємо спочатку ще попередження, ось, або припис, для того, щоб людина зрозуміла, що треба прибрати свою прилеглу територію від паркану до краю проїзної частини, то вже коли складено протокол, там вже штрафні санкції наступають. Ось. Тому хотів би звернутися ще раз до мешканців міста насамперед і громади в цілому, щоб відповідально люди ставилися до своїх прилеглих територій. Це теж обличчя вашого будинку, тому що коли ми бачимо, якщо все заросло тут бур'янами, амброзією, то тоді, звичайно, це, скажімо, ну, не личить господарю справжньому. Тому давайте не наражати себе на небезпеку бути оштрафованими. Ось ми йдемо на зустріч, в багатьох випадках ми йдемо на зустріч, ми розуміємо, що є люди такого поважного віку, яким важко, скажімо так, ну, своєчасно це зробити. Тому терміни ми не вузькі терміни, це може бути там і тиждень, і два, і навіть до місяця ми даємо, щоб люди встигли прибрати. Тому що ми розуміємо, що, ну, ситуації бувають різні в людей. Ось, десь немає можливості викосити відразу, десь немає можливості прибрати якесь там сміття, яке там опинилося. Але ж все ж таки треба і поважати і нас в тому плані, і не тільки нас, а й сусідів, які живуть поруч, які проходять, мешканці, які проходять поруч вашого будинку, вашої прилеглої території. І врешті-решт це обличчя нашого міста. А ми завжди, як то кажуть, славилися порядком в цьому напрямку. Дякую.